Це схоже на новий Volkswagen Tiguan, тільки трохи довший. Тож я гадаю, це новий Tiguan Allspace. Ні, нет. це називається Tyron. Tyron? Але ж це Allspace. Ні, тепер це Tyron. Ну вони просто змінили назву. Так, вони змінили назву. Чому причини причини? Гаразд. Це новий Volkswagen Tyron. Детайрон Тайрон це більш практична версія Тігуан, який старий Тігуан Олспейс, що означає, що це версія шкода Кодяк від Volkswagen, і він є конкурентом Peugeot 5008 та Nissan X-Trail. Але чи добре це насправді? Що ж я збираюся використати свій 20-річний досвід автомобільного журналіста у цьому першому огляді? Давайте почнемо з того, скільки це коштує. Тепер я гадаю, цей автомобіль буде коштувати від 40 тисяч фунтів. Така ситуація з цінами на нові автомобілі, але це означає, що він потрапляє до категорії автомобілів класу люкс для автомобільного податку. У будь-якому разі я правий. Так, 40 тисяч 130 фунтів стерлінгів. Отже, трохи більше цієї межі. Це так дратує. Але добре те, що ви наразі можете заощадити понад 3 тисячі стерлінгів на новому тайрон, якщо купити його через карвау. А пізніше в цьому відео я збираюся показати потужніший, розкішніший вживаний позашляховик, який ви можете мати за ті ж гроші, що і цей Фольксваген. Тепер я гадаю, це не є базова комплектація. Фольксваген надав нам цей автомобіль на огляд, а вони не надсилають їх у найнижчих комплектаціях. Тож цей автомобіль буде коштувати трохи дорожче, і я гадаю, це буде середня або найвища комплектація. Отже, десь близько 44 тисяч 43 тисячі фунтів стерлінгів. Добре, що ж я був трохи песимістичним. А тепер давайте подивимось на нього. Чи схожий це на автомобіль за 43 тисячі фунтів? Отже, передня частина дуже схожа на Тігуан. Я думаю, що фари трохи відрізняються. І можливо тут є трохи інше оздоблення. Яка це комплектація? Це одна із спортивних. Гадай, бо тут є якийсь атласний ефект. Airline. Airline. Так, це спортивна комплектація Volkswagen. Тут багато пластику. Мені дуже подобається ця світлова панель Volkswagen, Вона світиться вночі. Виглядає досить круто. Якщо говорити про бік, мушу сказати, що цей фіолетовий колір досить гарний. Це буде додаткова опція, ймовірно, коштуватиме десь близько тисячі фунтів. Я правий, ніку. Е, не знаю. Нік дивиться на технічні характеристики. Я намагаюся зробити це холодно, щоб дати вам свій перший вердикт щодо цього автомобіля. У нас є великі легкосплавні диски на 20 дюймів. Тепер наявність великих легкосплавних дисків на автомобілі може дійсно вплинути на комфорт під час їзди. Збоку у нас є значок R. Він досить довгий, чи не так? Потім вас зустрічають великі задні двері, щоб ви мали доступ до цих задніх сидінь. Отже, кузов насправді виступає досить сильно, ніж у звичайного Ті Хоча це ж не ті це ж тайрон. Лише до заднього Знову ж таки, ви можете побачити ось таку обробку. Стільники намагаються надати йому спортивного вигляду, оскільки це модель Airline, і це досить цікаво. ЄТІСАЙ змушує думати, ніби це електрокар або плагін гібрид, але це не так. Гадаю, можна взяти версію з плагін-гібридом, як у Тігуан. Це правильно? Фарбування коштує 810 фунтів. Добре, добре. А щодо плагін гібрида, так, можна. Згодом я розповім детальніше. А загалом авто виглядає досить нормально. Знаєш, це довгий сімейний SUV, але ось кілька машин, які на мою думку виглядають трохи краще. Принаймні, дизайн Тайрона менш суперечливий ніж у нового Санта Фе. А щодо інтер'єру цього авто. Мені він здається дуже знайомим, адже я оглядав новий Тігуан, і дизайн панель, як на мене, ідентичний. Головний елемент, головним елементом тут є великий екран. Я зараз увімкну запалення, щоб ви могли побачити деякі функції та можливості. Чи можна взяти меншу версію екрану? Це мабуть екран топової комплектації. Так, стандартно він трохи більше 10 дюймів, а в твоїй версії 15. Я й хотів сказати, це ж значно більше ніж 10 дюймів. Дуже тобі дякую. У будь-якому разі, дивіться, він трохи підгальмовує, чи не так? Мені здається, що мультимедійна система Volkswagen трохи слабкувата. Якщо хочете перейти в інше меню, це легко тут можна зробити. А ось дивіться, я помітив, тут є фонове підсвічування, і я бачу його на панелі. Цікаво, чи є підсвітка позаду. Воно світиться, чи його не видно при денному світлі. О, бачу, бачу. Так, під панелю є атмосферне підсвічування. Дивіться, воно навіть може змінювати колір. Мені це подобається. Але напевно, під час руху воно може трохи мерехтіти і відволікати водія. В цілому якість. Інтер'єру відчувається досить приємною. Уявляю, що це наша комплектація Airline. Блокітна окантовка це ознака Airline, так само, як і замшовий матеріал, типу алькантари на дверях. М'який матеріал і на підлокітнику. Це добре. Ось тут теж усе м'яке і пружне. Так загалом усе виглядає доволі якісно. Лише в нижній частині панелі трохи відчувається дешевий шкрибучий пластик. І, мабуть, кишені в дверцятах теж доволі жорсткі, але це не є проблемою. У Volkswagen зазвичай дуже хороша посадка за кермом. Є багато можливостей для регулювання, і спинка сидіння легко нахиляється. У деяких авто спинки розташований надто близько до дверей, і в результаті можна подряпати пальці, але тут усе чудово. Кермо теж приємне на дотик. Воно має логотип R. тож це спортивне кермо, яке йде в комплектації Airline. І мені подобається, що Volkswagen повернувся до звичайних кнопок на кермі. У мене зараз Golf R, і там стоять сенсорні кнопки. Під час їзди їх легко випадково натиснути, що дуже дратує. Хотілося б, щоб вони повернулись до звичайних кнопок для клімат контролю та подібних речей, бо тут усе робиться через сенсорний екран. Треба заходити в меню, натискати клімат, занадто багато дій. І це Реально незручно під час руху. До речі, кнопка вибору режиму руху тут розташована не дуже зручно. Потрібно дотягнутися вгору, щоб натиснути. Пам'ятаю, що в Tiguan була ось ця функція перемикач. Вона відповідає за регулювання гучності. Це ж дублюється тут і тут. Досить багато варіантів, одним словом. Цей перемикач, бо регулює гучність, або якщо натиснути, переводить у меню режим вибора руху. Чесно кажучи, не розумію, навіщо цей перемикач використовувати для гучності, адже регулятор гучності вже є окремо. Можна було б зробити, щоб він перемикав щось інше, а не дублював те саме. Гаразд досить нарікати, хоча ні, це було б доречно, якби Volkswagen зекономив на перемикачах, але ні, тут усе якісно і з приємним ходом. Мені також подобається, що селектор передач винесено на колонку керма. Це набагато зручніше ніж розташування внизу, та ще й звільняє простір під цей перемикач, який, чесно кажучи, і не потрібно було робити перемикачем. У будь-якому разі, як і в Tiguan, тут є цифровий дисплей з великою кількістю інформації, через яку можна перемикатися, а також різні види відображення. Мій улюблений, ось цей. Хочу перевірити ще одну річ: відчуття якості. Так, усе приємно на дотик. Тут є гумова підкладка, щоб твої сонцезахисні окуляри не подряпалися. і дзеркало для макіяжу теж нормальне. А сидіння у цій машині вони обшиті по типу спортивних ковшів, що досить дивно для такого авто. Але подивіться, на передніх пасажирських сидіннях у нас є ізофікс, тож здається, вони більше для виду, бо водночас залишаються дуже практичними. Якщо тобі цікаво, як виглядають інші комплектації всередині, ось вони але скільки цих спортивних оновлень дісталось до задніх сидінь. Здається, що спортивний стиль ерлайн простягається і назад, що досить приємно, чи не так? Якщо ти пасажир і доводиться сидіти за цими спортивними сидіннями, це не дуже зручно. Я б віддав перевагу звичайним сидінням. Інтегрований підголівник трохи громісткий. У інших моделей спинки сидінь звичайні, чи теж з інтегрованим підголівником, як тут. зараз. Перевірю, добре, трохи затримка. Скажу так. Вони різні. Звичайні сидіння з окремими підголівниками в базовій комплектації. Гей, В будь-якому разі, одразу помітив одну річ, якість не простягається аж назад. Послухайте це. Що це взагалі? Мені здається, що це якийсь прототипний пластик, або надрукований на 3D принтері. Це жах. Дивіться, дивіться. Це справді Volkswagen. Давайте перевіримо, чи стекла задніх дверей опускаються повністю. Вісім об заклад, що так, бо є додатковий шматок скла. Тож місця в дверях достатньо так, опускаються, і очевидно, тут є сонцезахисні козирки, мабуть, як частина якогось пакета. Я не збираюся це критикувати. Місць для колін відмінно багато. Місць для голови також вдосталь. Ці сидіння дуже комфортні і подивимося. Так, їх можна посунути вперед. Насправді я можу сунути їх досить далеко вперед, і при цьому все ще матиму багато місця, і можна посунути ноги під сидіння попереду. Також можна регулювати кут нахилу. Давайте подивимося. Чи є у нас тут скрізний отвір для завантаження? Але почекайте хвилинку, за нами сидіння. Можливо, його тут не буде. Чи можу скласти сидіння окремо? Так, отже, тут є скрізне завантаження. Це сидіння рухається разом із цим. У деяких машинах сидіння індивідуальні. В цілому тайрон досить просить. Стори в середньому ряду, хоча є велика виступаюча частина на підлозі, яка потрібна для простору під карданний вал у комплектаціях із повним приводом це створює незручності, щоб пересунутись на середнє сидіння, особливо якщо забути відкинути центральний ремінь безпеки, проте принаймні встановити велике дитяче крісло тут дуже просто, і виявляється, що ці сонцезахисні козирки йдуть у стандартній комплектації, що чудово, якщо плануєш перевозити маленьких дітей. Але що робити, якщо потрібно посадити трьох дорослих позаду? Луї, якщо не проти, сідай, а ти, нік, заходь з іншого боку. Давайте спробуємо сісти всі разом. Ем, ну, не ідеально, але не жахливо, правда? Місце для плечей трохи тіснувато, але місце для голови достатньо. Місце для голови в середньому ряду також достатньо. Простору для ніг вистачає, і всім нам є достатньо місця для колін. Що скажеш, Луї? Так, думаю, все нормально. І як підсумок, все нормально. Гібридні версії тайрон мають 5 місць, а стандартні бензинові та дизельні 7. Тож давайте подивимося, легко мені втиснутися в третій ряд. Так, важливі знаходиться зверху, це сидіння має поїхати. Так, поїхало. Простір для проходу досить непоганий. Мені доведеться підняти підолівник? Ні, Нік не міг би ти обійти й сюди. зараз тут досить зручно. Місце для голови якраз вистачає. Можливо, трохи варто відсунути сидіння назад. Можеш там розташуватись зручно? Ні, не можу просунути ногу. Хочу щоб твої коліна не торкались сидіння попереду. Добре, тут досить тісно, але для дітей буде нормально. одна з основних проблем. Це сидіння розташовано досить близько до підлоги. Отже, бачиш, якась дуже напружена поза, правда? Не найзручніше, але не найгірше, якщо тобі потрібен автомобіль із більшим простором позаду, варто звернути увагу на Hyundai Santa Fe. Цікаво, хоча в ньому сім місць у салоні розкидано 18 підстаканників. і це змусило мене замислитись, скільки відсіків для дрібниць можна знайти в цьому Volkswagen Tyron. Я б здогадався, що тут близько 33 різних відсіків. Підстаканник рахується як один. Тобто, якщо їх тут два, то рахуються обидва. Як думаєш, скільки їх тут нік? 27, 27, Луїс 29. Ти так близько підіграв мені, не правда? ж? Добре, почнемо з цих підстаканників, які здається можна знімати. Дивіться, отже, тут є знімний відсік, але о як це дратує. Туди не вміщається велика пляшка, досить погано. Лише маленька пляшка підходить. Власне, вона теж не тримається дуже щільно. Тобто, це два відсіки, але доволі погані. Ось третій відсік. Я не буду рахувати його як окремий. Це просто перегородка. Чотири Ось ще один відсік, а під ним бездротові зарядні панелі. Дивись, там навіть маленькі вентиляційні отвори, щоб охолоджувати твій телефон. І є USB-порт, бардачок. Я думав, він обшитий фетром, щоб речі не грюкали, але ні, він просто нормальних розмірів. Можу сюди поставити цю пляшку так. А цю більшу ну майже. Закривайся так. І нарешті великі кишені в дверях, дуже великі і обшиті фетром, щоб речі не грюкали. О, майже пропустив. Тут у нас кишені на спинці сидіння. і ще одна нижче. Ось два підстаканники. Далі великі кишені в дверях позаду. Дивись, і кишені в дверях з іншого боку. Плюс кишені в самому сидінні. У крайньому ряду ззаду є місце для мобільного телефону і ще одне поруч. Крім того, за ним є маленький ремінець, що дає ще один додатковий відсік. Тепер ми порахуємо відсік в багажнику трохи пізніше. Жоден із них не входить у пакет опцій, що добре, але є багато інших додаткових опцій, зокрема, зимовий пакет із підігрівом передніх та задніх сидінь, сімейний пакет з розеткою на 230 вольт у багажнику. Пакет допомоги водієві з системою тримання в смузі, камерами кругового огляду та автоматичним затемненням зеркал. І нарешті комфортний пакет, що включає безключовий доступ, датчики паркування та відкривання багажника без рук. Давайте спробуємо. Подивимось, наскільки це зручно. Спроба перша друга спроба це, мабуть, той варіант, коли просто треба стати поруч і відійти у цьому посібнику нічого про це не сказано. Який жах. Добре, дивіться сюди. тут безключовий доступ. І він був вчора, забирай, вимкнений. Все вімкнув. Ну давай! великий об'єм багажника при всіх встановлених сидіннях. Здається, тут близько 210 літрів або трохи більше. Більше? напевно 300. 300 ну так, бо тут є простір під цим полом. О, дивіться, верхня кришка теж тут поміщається, а під нею теж є місце. Тоді об'єм буде десь 350 літрів. Або біля того, заявлений об'єм 345 літрів. Давайте складемо заднє сидіння. О, Боже, ненавижу це робити так. Добре, цей простір виглядає дуже великим. Мабуть, близько літрів 700. Справді 750? Продовжуй. Тут не може бути 800, правда? Навіть більше. Що? А, це враховуючи, що середній ряд треба сунути вперед. Так, це дає набагато більше літрів. Який максимальний об'єм у п'ятимісній конфігурації? 850 літрів. Величезний, правда? Добре, складаємо середній ряд, що, на щастя, можна зробити прямо звідси. Дивіться, тут є важелі. Ось так. Так. Добре. Чудово, він просто величезний, мабуть, близько півтори тисячі літрів. 1900. вау, я зовсім недооцінював це. Це дуже практичне велике авто. Чи не так? І подивіться на цей величезний простір. Тут немає порога завантаження, тож можна легко засовувати і вимати речі. Є невелика щілина тут, але це невелика проблема. Навіть можна жити в цьому авто. Перш ніж рухатись далі, я майже забув про відсіки в багажнику: один справа, один під підлогою і ще один зліва, тобто всього 25, а значить, нік був найточніший. Тепер я можу закрити багажник і забути про безконтактне відкривання, але це не єдина дратівлива річ, яку я помітив у цьому Volkswagen Pyron. Помаранчевий ефект на фарбі просто жахливий. Це один із найгірших випадків, які я бачив на будь-якому авто, схоже на шкіру, уражену якимсь висипом. Але з позитивного боку, цей тайрон пропонує непоганий вибір двигунів, включаючи дволітровий дизель потужністю 150 кінських сил, що зараз рідкість. Також є півторалітровий бензиновий двигун з такою ж потужністю, але меншою тягою. Бензиновий мотор можна отримати з вибором двох підзаряджуваних гібридних систем. Обидві мають понад 200 кінських сил і забезпечують близько 70 миль електричного ходу. Усі ці автомобілі передньопривідні. Але якщо хочете повний привід, вам знадобиться більший дволітровий бензиновий двигун з потужністю двісті. Чотири або 265 кінських сил. О, і в кожному тайрон стандартно встановлена автоматична коробка передач, але є дещо дивне в двигунах цього авто. Тут є якісь незвичні подовжувачі для замків капота, а сам двигун розташований дуже низько. Причина в тому, що ця платформа насправді спільна з гольф. Це набагато нижче авто, і по суті, всі кузовні панелі, щоб зробити з нього SUV, просто додані зверху. Трохи нагадує костюм Суму. Всередині звичайне тіло, а зверху накладка. Ось такий зараз SUV. Але що справді дивно, на відміну від майже всіх інших. Ших машин тут немає кришки двигуна з шумоізоляцією. Не знаю навіщо вони так зробили. Можливо, щоб зекономити. Тож давайте послухаємо. Запускай it off. Досить глушиванган. Це авто з півторалітровим бензиновим двигуном, потужністю 150 кінських сил, який має розганятись до 60 миль за 9,4 секунди. Проте перед тим як почати розгін, я хотів спершу дещо перевірити. Спробую таке. Вимикаю систему курсової стійкості, перевожу коробку в режим S, ліва нога на галімі, газ підлогу. Серйозно у такого авто є система лаунч контролю. Це здається божевіллям. Вау, 9 секунд до 60 миль. Чесно кажучи, у 80-х це було непогано для гарячого хетчбека. Хоча я не розумію, навіщо цьому авто лаунч контроль. Здається, це трохи зайве. Але в сучасному сімейному авто гальмування набагато важливіше ніж перевершити старий Golf GTI в розгоні. То як швидко цей великий самий місний автомобіль зупиниться з 60 миль на годину? Відчуття досить непогане, прямо в ціль, 35 метрів. Це середній показник для будь-якого авто, тож цілком прийнятно. Давайте будемо чесними. Такі авто будуть використовуватися для підвозу дітей до школи. Тож я вирішив випробувати його в місті, де відразу зіткнувся з проблемою. Цікаво, прямо відразу. Я в зоні 20 миль на годину, а машина вважає, що я в зоні 30. Отже, на це покладатись не можна. Правда ж? Можна отримати штраф. У будь-якому разі це досить довге авто. Очевидно, в ньому можна перевозити сімох дітей. Давайте подивимось, наскільки маневрений цей автомобіль. Радіус розвороту 12,1 метр. Чи вдасться мені тут розвернутися? Тепер вникаю задню, щоб увімкнути камери. Хотілося б мати прямий скорочений шлях, але я його не знайшов. Можливо, я зараз помилився. Подивимось, як воно чи буде тут достатньо місця. Чи вистачить мені 12,1 метр радіусу, чи це занадто багато? Ні, подивіться на якісь камери, вона трохи піксельна. Не дуже правда? Але все ж таки це було досить легко. Руль не надто легкий, але й не важкий, цілком нормальний. гальба та все інше дуже приємні. Коробка передач досить плавна. Всередині тихо. Дайте перевірю дещо. О, дивіться, тут спеціальний ламінований скло для покращення шуму ізоляції. Дверні зеркала великі, тож огляд з боку хороший і досить непоганий огляд вперед. Заднє вікно теж досить непогане, і ще маленьке віконце позаду, щоб зручно дивитись через плече при маневруванні на перехресті. Все добре, мені все подобається. щодо підвізки вона досить збалансована. Звісно, деякі нерівності відчуваються, але варто врахувати, що авто на 20-дюймових легкосплавних дисках. Якщо хочеш ще комфортніше, обов'язково варто обрати адаптивні амортизатори. На базових версіях авто це насправді опція за тисячу фунтів, але гроші витрачені не даремно, бо підвізка робить авто відчутно дорожчим, наче на 10 тисяч. У дорожчих версіях з більшими дивунами ця функція встановлена по замовчуванню. Volkswagen не ставить її стандарту на всі моделі, бо, чесно кажучи, вона реально трансформує авто. О, дивіться, зараз правильна швидкість, і я почув сигнал. Подивимось, наскільки легко вимкнути допоміжні системи. Чесно кажучи, я не помічав, щоб вони були надто нав'язливими. Але давайте подивимось, чи зможу я їх швидко вимкнути. Отже, кнопка асіст. Оу, її важко натиснути під час руху. Ні, це не та кнопка. Проблема всього через сенсорний екран. Вимкнути, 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 вимкнути. Цікаво, скільки людей насправді потрапляють в аварію, намагаючись вимкнути системи під час водіння. Тепер підходимо до більш швидкої ділянки дороги: 40 миль на годину. Натискаю газ, один, два, три. Старт, невеликий кікдаун при переході на повну потужність. І рухаємося цілком нормально, трохи шумно. Трохи. Ну з одним водієм в салоні це нормально. Але якщо б авто було повністю завантажене, потужності явно не вистачає. Я насправді рекомендую брати версію з дволітровим двигуном, бажано дизель. Дизель підходить для таких авто. Вони просто тягнуть з достатньою силою. Не можу сильно дорікати економію палива. Дивіться, приблизно 6 літрів, що непогано для великого авто, правда? А коли просто рухайся на швидкості, авто відчувається досить стійким, комфортне сидіння зручні, акустичне скло трохи зменшує шум вітру. Добре, підходить для довгих поїздок. Добре, давайте подивимося, як це авто поводиться в поворотах. Ось і поворот ну досить добре. Я зайшов у цей поворот, і авто чудово з ним справилось. Трохи скрипу шин, але машина була стійка. Відчував себе впевнено, а в це головне. Вона реагувала саме так, як я очікував. Саме це мені й треба. Тепер я вмикаю спортивний режим. Це було складно зробити під час руху, не правда ж? Це загострить реакцію на газ і перемикання передач. Спробуємо перемикання передач. Отже, якщо хочеш перейти в ручний режим, є невелика затримка при перемиканні вгору. Просто не витрачайте на цей час, залишатись постійно в автоматичному режимі. Тобто, кого ми обманюємо? Який сенс? Мушу сказати, керованість тут справді дуже добра. Трохи криниться, але це не критично. Для великого сімимісного авто я досить вражений, як воно веде себе на дорозі. Отже, який мій остаточний вердикт щодо нового Тайрон? Чи варто його уникати, розглядати, включити в шорт-лист або відразу купувати? Я думаю, Тайрон варто включити в шорт-лист. Це простий, комфортний сімейний SUV. Однак, за ці ж гроші, що й це тестове авто, можна придбати Audi Q7 2023 року з пробігом 26 тисяч миль. Так, ми продаємо вживані авто.